Ізраїль відхилив пропозицію України щодо співпраці для протидії іранським ударним дронам типу «Шахед». Про це днями заявив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. За його словами, ще в лютому 23-го року ізраїльський прем'єр Біньямін Нетаньягу отримав від України уламок збитого «Шахеда» і застереження, що невдовзі такі безпілотники можуть атакувати і ізраїльську територію. Утім, пропозиція разом протидіяти іранським дронам була відхилена. Тому вже 2 роки Україна самотужки протистоїть шахедам і вигадує дедалі нові методи боротьби з ними. Як українські військовим вдосконалюються у захисті неба та що може змусити росіян відмовитися від іранських безпілотників, розкаже Євген Бригар.
Рівно 2 роки тому Росія здійснила першу атаку на Київ саме дронами типу «Шахед». Під удар потрапив один із центральних районів столиці, а найбільших руйнувань зазнав саме ось цей житловий будинок. Країна-агресор тоді вбила 5 його мешканців, серед них і вагітна жінка. Однією з перших на місце влучання приїхала група рятувальників під керівництвом Павла Мінаєва. Загін саме усував наслідки атаки неподалік, але прозвучало попередження про наближення ще одного шахеда.
До укриття ми дійти не встигли на момент, як підлітали шахеди. Вже побачили ми його над головою по цій вулиці. Всі побігли за будівлю, зруйновану п'ятиповерхівку, яку ми зараз бачимо. От, я біг замикаючим. За саму будівлю в момент підльоту шахеду добігти я не встиг.
Від удару надзвичайників урятувала стіна, а те, що залишилися без жодного синця на тілі, узагалі диво.
Хтось з рятувальників з моєї групи казав, що навіть кричав людям, які на балконі курили в цьому будинку, щоб вони тікали, щоб вони ховалися. Ну, але, на жаль, це не допомогло. Ну, потім всіх ми знайшли під завалами. Рятувальники знайшли чоловіка і жінку вагітну. Кажуть, в обіймах, я особисто не бачив, але вони якраз сходовою клітиною слідували в укриття.
У жовтні 22-го ударні дрони типу «Шахед» стали справжнім викликом для наших захисників неба. Оптимального механізму боротьби з ними не було.
Теоретично було все зрозуміло, є засоби протиповітряної оборони, і певним чином треба їх знищувати. Але застосовувати зенітно-ракетні комплекси проти дронів, ну це дуже велика вартість ракети в порівнянні з вартістю дронів.
Збивати безпілотники тоді намагалися навіть правоохоронці з автоматів.
Найефективнішим способом збиття на той момент була саме стрілецька зброя. Тоді в Україні побільшало мобільних груп ППО, озброєних автоматами і кулеметами.
Навіть пулемети «Максим» інколи використовуються, бо на складах у нас залишалися ще такі кулемети ще з часів Першої світової війни. Але ця зброя, вона зберігалася в належному стані, і вона дуже ефективно може нищити саме таку зброю росіян.
З часом у бійців мобільних груп з'явилися тепловізори і лазерне наведення. Розуміючи це, росіяни модифікували своє залізяччя.
Вони придумали використовувати наші мережі мобільного зв'язку, ставити там плату, яка поки працює, поки йде сигнал, значить він летить, а потім методом триангуляції виявляється, значить, де ж він впав. Коли він, знаючи його маршрут, вони знають його маршрут, і по часу, коли сигнал зупинився, значить в цей момент його знищили. Значить, десь там внизу стоїть мобільна вогнева група або там зенітно-ракетний комплекс і таке інше.
Зараз інженери країни-агресора намагаються збільшити висоту, швидкість польоту, а заразом і вагу бойової частини. Але ж звідки росіяни беруть комплектувальні для цього?
Мікрочіпи, контролери і так далі, то це в основному були закуплені за кордоном по сірим поставкам, які зараз дуже активно йдуть через такі країни, як Узбекистан, Казахстан, починається навіть Азербайджан, Емірати, Туреччина. Ну, це основні країни, через які йде сіре постачання, тому що компоненти ці використовуються не тільки в військовій тематиці, тому там енд-юзера сертифікат кінцевого споживача не обов'язково давати.
Компоненти шахедів прості і не унікальні. Їх легко добути в прихильних до Росії країнах, тому санкції тут майже недієві, пояснюють експерти. Повернути перевагу в небі можна хіба що у військовий спосіб. Проривом у цьому питанні стало використання РЕБ-систем.
У нас дуже непогані електронщики, повірте на слово, вони можна перехоплювати цей сигнал керування. Що це означає? Тобто ми можемо перехопити керування цим БПЛА. Ми можемо його розвернути і направити, ну, теоретично і практично це вже випробовується.
Ефективність систем РЕБ у поєднанні з роботою мобільних вогневих груп дуже висока. Підтверджують це і щоденні звіти повітряних сил. Там дедалі частіше можна побачити, що десятки дронів локаційно втрачені. За 2 роки боротьби з шахедами ми поки що не можемо похвалитися тим, що збиваємо всі 100% цих смертоносних бляшанок. Утім, у нас є методи, наголошують експерти. До того ж, наші захисники неба та інженери роблять їх дедалі ефективнішими. А отже, поступово наближають ту мить, коли росіянам стане просто невигідно запускати дрони камікадзе по мирних містах. І це буде мінус одна загроза, мінус один вид зброї в небі над Україною. Євген Бригар, Геннадій Анікеєнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.